Людина здавна дивилася на зорі, ще за тисячі років до нашої ери. Перші спроби пояснити рух Сонця, Місяця, планет, Стоунхендж та мегалітичні споруди, перші обсерваторії. У стародавньому Вавилоні та Єгипті спостерігали зорі для передбачення подій, знаки зодіаку та небесні боги. Піфагор, Платон, Арістотель – перші космологічні уявлення. Арістарх Самоський припускає, що Земля обертається навколо Сонця. Гіппарх та Птолемей – каталоги зір і геоцентрична модель. Середньовіччя – релігійне панування та обмеження науки. Але астрономія розвивається в ісламському світі – Аль-Біруні, Аль-Хазен, обсерваторії в Багдаді. Геліоцентрична модель Коперника. Сонце в центрі, не Земля. Галілей і телескоп. Супутники Юпітера, пляма на Сонці – шок для церкви. Кеплер і закони руху планет. Ньютон і гравітація. Астрономія стає наукою, заснованою на математиці. Астрономія пройшла шлях від міфів і припущень до точних формул і відкриттів, що змінили наше розуміння Всесвіту. І хоча ми вже багато знаємо, та кожне нове відкриття лише відкриває ще більше запитань. Небо досі манить нас, як і тисячі років тому.